Повідомлення про те, що у власному помешканні за адресою проживання в селі Новаки Лубенського району виявлено труп сімдесятиоднорічної місцевої жительки, надійшло до чергової частини міськвідділу міліції другого червня цього року. Виїздом на місце події було встановлено, що труп господарки помешкання знаходився на підлозі лицем донизу з тілесними ушкодженнями у вигляді множинних синців та ссадин голови й обличчя. Обстановка в будинку була порушена, а також виявлено, що з помешкання зникли вироби із золота – золота каблучка, золоті сережки та золотий ланцюжок. За висновком експерта, смерть потерпілої наступила від закритої черепно-мозкової травми, крововиливу під оболонку та в речовину головного мозку. Завдані тілесні ушкодження були спричинені тупим твердим предметом. До розкриття даного кримінального правопорушення були задіяні співробітники Лубенського міськвідділу міліції та Управління Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області. На протязі двох діб в ході проведених оперативно-розшукових заходів оперативним співробітникам вдалося встановити та затримати двох підозрюваних – двадцятиоднорічного та двадцятидворічного місцевих жителів. Наразі підозрювані затримані та перебувають під вартою. А за даним фактом відкрито кримінальне провадження за пунктом дванадцять частини два статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Умисне вбивство вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.